Вітаю вас ще раз, дорогі глядачі. Стосовно шістдесят, шістсот шістдесят шостого дня війни. Він буде якраз цього тижня, в четвер, шістсот шістдесят шостий день війни з моменту повномасштабного вторгнення. Багато хто говорить про те, що день буде особливим, але в негативному ключі, особливо небезпечним. Можуть статися якісь дуже серйозні негативні трансформації, провокації, атаки і, можливо, навіть якісь трагедії. Багато хто говорив з езотериків, що, можливо, навіть станеться якась трагедія на рівні Каховської ГЕС. Я теж дивився на шістсот шістдесят шостий день війни, так, дійсно, загрози були досить високі. І навіть сьогодні, коли я зробив розклад по днях, то саме на четвер, на двадцять перше число, на шістсот шістдесят шостий день війни, карти випали досить нехороші. Тому що там була карта тюрми, це карта безвихідних ситуацій, такий чоловік в кайданах. Я хочу витягнути три карти з циганської колоди, до чого нам готуватися в цей день. Я хочу витягнути три карти з гральної колоди, подивитися, що саме нас усіх чекатиме. Карта мислителя, карта планів. Добре думайте головою в цей день перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Добре обдумуйте свої дії. Карта очікувань. Перечекати прийдеться цей день, просто перечекати. Ми не в силі щось змінити в цьому дню і в його негативній енергетиці. І карта смутку, карта траура, карта печалі. Нехороша карта. Провокації, атаки, удари можуть бути сильними. Четвірка червова колісниця, рух вперед. Вісьмірка червова карта брехні, карта залякування. Шестірка хрестова блискавка, удари, підвищені повітряні атаки. В цей день вони можуть бути особливо небезпечними. Майте це на увазі. Бережіть себе. Бажаю всім миру, бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Побачимось.